І так, от така салонна робота. Відросло коріння, колір по довжині вже трошки змився, є сивина. Якщо ваш клієнт хоче з відтінком колір, нагадую, для того, щоб зафарбувати сивину, вам потрібно скласти формулу, в якій буде натуральна база. Скільки її додати, залежить від кількості, від проценту сивини. Обов'язково ми беремо перманент і 6%. Тільки так ми можемо зафарбувати сивину. І обов'язково це процес тон в тон або темніше. Що маю на увазі? Наприклад, у вашого клієнта натуральна база 6,0 і 50% сивини. Ви на шостому рівні складаєте формулу або, наприклад, темніше. І тоді у вас все складається. Обов'язково гарно змийте водою, потім шампунем. І от такий гарний блиск, гарний результат, неймовірний, ми отримуємо на волосі. Дивіться, яка краса. А вам як? Що скажете? Чи до лиця клієнтці цей колір, насиченість? На мій погляд, так, і їй дуже сподобалось. Такі виразні очі, брови, навіть голубі-голубі стали очі.